Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
15 година, до марафону доєднується команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. У російському Енгельсі внаслідок нічної атаки безпілотників зайнялася нафтобаза. Місцеві жителі повідомляють про десятки вибухів. Зайнявся нафтокомбінат «Кристал», де зберігається паливо для авіабази «Енгельс-2». Там дислокується стратегічна авіація Росії, бомбардувальники з яких по Україні випускають крилаті ракети. Губернатор Саратовської області заявив, що горить місцеве підприємство, і там наразі розгорнули оперативний штаб для ліквідації наслідків.
Еще один взрыв. Штук 15, наверное, уже точно.
Вон он, слышь, летит.
Угу.
Слышь?
Как обычно лётку взрывают. А прожектор прям так страшно, знаешь, когда это видел в фильмах о Второй мировой войне, когда война, прожекторы.
У Генштабі ЗСУ підтвердили удар по нафтобазі. Завдання виконало Головне управління розвідки Міністерства оборони та Сили безпілотних систем ЗСУ. Наслідки атаки ще уточнюють. Водночас у Генштабі кажуть, ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їхні можливості бити по мирних українських містах і цивільних об'єктах. У Міноборони Росії тим часом повідомили, що за ніч їхня протиповітряна оборона нібито знищила 32 українських безпілотники, з яких 11 у межах Саратовської області. Цієї ночі повітряні сили України збили в українському небі 41 ворожий шахед. Ще 22 локаційно було втрачено, 3 полетіли в напрямку Росії, 1 до Білорусі. Загалом цієї ночі Росія запустила понад 60 дронів різних типів одразу з 4 точок – Орла, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. У повітряних силах підтвердили збиття дронів одразу у 9 областях на сході, у центрі та півночі України. Вранці стало відомо, що уламки збитого безпілотника пошкодили приватний будинок на Київщині. Попередньо минулося без жертв. Найбільше сил росіяни кидають на Покровський напрямок. Там вчора відбулось 41 бойове зіткнення, повідомляє у зведенні Генеральний штаб. Сили оборони відбили 25 атак на Курахівському напрямку і 21 штурм на Времівському. Зокрема, поблизу населених пунктів Янтарне, Константинопольське, Успенівка, Новосілка. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів. Також росіяни продовжують тиснути, але безуспішно на Харківщині у районах Вовчанська та Куп'янська. Триває операція у Курській області. Там відбулось 32 боєзіткнення та 146 артобстрілів. Загалом завчора по наших позиціях та населених пунктах противник завдав 45 авіаударів, скинув 93 каби, застосував понад 2000 дронів. Майже 5 тисяч разів гатив з артилерії, з них 139 із реактивних систем залпового вогню.
Стримують безкінечні штурми ворога та нищать ворожу піхоту з неба. Куп'янський напрямок залишається, як я вже й казав, гарячою точкою на мапі України. Ворог вже знаходиться за 2 кілометри від самого Куп'янська. Однак робота наших воїнів суттєво сповільнює цей рух. Зокрема, смерть окупантам тут несуть пілоти ударних дронів 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ. Наш Єгор Ромахло побував на полюванні десантників на одній з передових позицій. Крім цього, під час сюжету ви побачите QR-код на екрані, за яким можна доєднатися до проекту «Друзі ДШВ» та підтримати наших дронарів донатом.
На полювання з пілотами ударних дронів 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ вирушаємо ще у сутінках, адже їхня позиція розміщується мало не впритул до ворожих бліндажів. Рухатися треба швидко і непомітно. Затримуватися на відкритому просторі категорично заборонено, тому миттю спускаємося у підвал. Хлопці змінюють операторів, які працювали тут останні декілька днів. Пілот із позивним «Герц» одразу перевіряє справність техніки.
Ми перевіряємо обладнання, чи все справне, чи немає ніяких пошкоджень коптера, антени, кабелів. Перевіряємо наявність боєприпасів.
А меню із засобів ураження для окупантів тут дуже різноманітне – від повністю саморобних зарядів до, наприклад, звичайних снарядів з ручного гранатомета.
Вона набивається вибуховою речовиною і також уламками. Тоді є в нас ВОГ, також це від МК американського.
Заряд обрано, його кріплять на мавік, пташка рушає на полювання за рашистами. До найближчих ворожих позицій звідси близько кілометра. На цій ділянці фронту російська піхота має чимало укриттів. Зокрема, ворожі загони намагаються пересуватися під прикриттям дерев. Однак від пильного ока наших пілотів це не рятує.
О, рух. Да. Ось все якраз.
Так.
І...
Дивіться, лівіше хрестика, рота 04-го, оця будинок справа, цей саме цілий.
Ах ти поспішив.
На жаль, цього разу трапився дуже спритний окупант, однак дрон швидко повертається на базу за додатковою порцією вибухівки. Хвилина на перезаряджання і знову в бій. Ще декілька влучних скидів і вже маємо трьохсотих окупантів, яким тепер точно не до наступу. Герц, не відриваючи погляду від екрана монітора, розповідає, може ось так просидіти з пультом до 6 годин підряд. Каже, у цьому є певний азарт. Та й дуже хочеться підтримати нашу піхоту, адже власні очі в небі та ще й з зубами додають впевненості.
Ви ж розумієте, теж і піхота також себе почуває набагато впевненіше, спокійніше, коли вони знають, що йому посеред ночі не треба голову висовувати, тому що він може сидіти вже в тебе під носом.
А так пташки літають, все спостерігають, все моніториться.
Сам Герц на фронті з початку повномасштабної. Спершу був в аеророзвідці, скидами ж б'є ворога вже останні півроку. За цей час, каже, побачив чимало прикладів ворожої впертості. Мовляв, на Куп'янщині росіяни часто діють за тактикою, схожою на бахмутські м'ясні штурми.
Так хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, один за одним, там один-два зайде на ту позицію. Вже позиція їхня, і так закріпилися, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
По трупах їдуть.
Так, у них цього ресурсу, певно, ну, вдосталь.
Звідси колосальні втрати. Доказ ось ці відео. Тіла росіян розкидані по посадках. Деякі часто приваблюють голодних собак, лисиць та навіть свиней.
Є там декілька місць, декілька посадок, які там просто всіяні, там, ну, більше 200 там ті лежить. І то вони йдуть, йдуть, там чують тебе, що ти підлітаєш. Попадають, стараються піти, залізти під ті тіла. Або прикинуться, накрити себе ним.
На жаль, подібна тактика дозволяє ворогу поступово просуватися вглиб Харківщини. До Куп'янська рашистам залишилося близько 2 кілометрів. Втім, наші десантники налаштовані нищити ворога 24 на 7, стільки, скільки буде сил. Та для цього їм необхідна ваша підтримка. Доєднайтесь до проекту «Друзі ДШВ» за QR-кодом на екрані. Ваш донат допоможе забезпечити хлопців дронами, додатковими снарядами та автівками, адже швидке пересування на нулі – це закон виживання. З Харківщини Єгор Ремахло, Олексій Євченко, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Кілька епатажних заяв зробив напередодні новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час прес-конференції у власному маєтку Мар-а-Лаго. Він укотре поклав відповідальність за початок російської війни проти нашої країни на нинішню адміністрацію Білого дому. Мовляв, Путін вдався до повномасштабного вторгнення, побачивши погане виведення американських військ з Афганістану. Також Трамп заявив, що, на його думку, існувала певна домовленість про відмову приймати Україну до НАТО, а Джо Байден начебто її порушив. Далі цитую: «Тоді у Росії з'являється хтось просто на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу». Кінець цитати. Новообраний президент Сполучених Штатів повідомив, знає, що Путін хотів би з ним зустрітися, однак не вважає доцільним проводити таку зустріч до 20 січня, тобто до інавгурації.
And you can talk about windmills. They litter our country.
На уточнювальне питання, яке в трансляції пролунало нерозбірливо, Трамп відповів, що розраховує досягти прогресу за півроку.
They're littered all over our country like dropping paper, dropping garbage in a field. And that's what happens to them because like dropping paper, like dropping garbage in a field.
Я сподіваюся, 6 місяців. Сподіваюся, набагато раніше, ніж 6 місяців. Слухайте, Росія втрачає багато молодих людей, і Україна також.
And that's what happens to them because in a period of time they turn to garbage.
Ця війна не мала починатися.
Most expensive energy ever. They
Також новообраний президент зробив низку заяв щодо територіальних претензій. Зокрема, ще раз запропонував приєднати до Сполучених Штатів Канаду як 51-й штат після того, як чинний канадський прем'єр Джастін Трюдо піде у відставку. Готовий Трамп приєднати і Мексику та має намір повернути Вашингтону контроль над Панамським каналом.
Don't essentially have a military.
За його словами, це гарантуватиме економічну безпеку його країні.
They have a very small military.
А ще він хоче, щоб Данія відмовилася від Гренландії та передала острів Штатам. Він уже відрядив туди свого сина на чолі делегації республіканців. А на пряме запитання, чи виключає він використання військового або економічного примусу для досягнення цієї мети, Трамп відповів – ні.
We need Greenland for national security purposes.
Нам потрібна Гренландія з точки зору національної безпеки.
I've been told that for a long time, long before I even ran.
Там мешкає приблизно 45 тисяч людей, і вони навіть не знають, чи є в Данії законне право на Гренландію.
I mean, people have been talking about it for a long time. You have approximately 45,000 people there.
А якщо і є, то варто від нього відмовитися, бо ми претендуємо на Гренландію для нашої національної безпеки.
People really don't even know if Denmark has any legal right to it.
Я говорю про захист вільного світу.
But if they do, they should give it up because we need it for national security.
Подивіться, всюди китайські кораблі, всюди російські кораблі.
That's for the free world.
Ми не дозволимо цьому статися.
I'm talking about protecting the free world. You look at, you don't.
План обороноздатності України до 2027 року складуть під час завтрашнього засідання у форматі «Рамштайн». 25-ту ювілейну зустріч на авіабазі в Німеччині вже називають знаковою. Очільник Пентагону Ллойд Остін буде спілкуватися з міністрами оборони та старшими військовими посадовими особами з усього світу. Це остання зустріч перед завершенням повноважень адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Говоритимуть про безпосередні потреби України на полі бою та довгострокові потреби в обороні. Зокрема, про необхідність забезпечення системами протиповітряної оборони, артилерійськими боєприпасами та броньованими транспортними засобами, а також посилення оборонної промислової бази. Завтра Сполучені Штати також оголосять про значний пакет військової допомоги Україні. Подолати стрес і відновитися емоційно для бійців, які тривалий час перебувають на передовій, в оперативному командуванні «Захід» започаткували проект психологічної реабілітації. Військові та цивільні психологи надають їм комплексну допомогу, щоб захисники могли оговтатися психологічно і відновили свою боєздатність. Перші військовослужбовці вже розпочали курс реабілітації на Рівненщині.
Ми з окопів не вилазили. Як не тримаємо, то штурмуємо. Йдемо в поход.
3 роки без ротації служить на одному з гарячих напрямків фронту 50-річний Анатолій.
Все, сім'я, підтримка, то все.
Будівельник за фахом уже й забув, що таке цивільне життя.
Там не був, то й не пойме.
Відновитися після виснажливих боїв намагається й Артем. Йому 23 роки. На війну пішов добровольцем.
Всі мої колеги пішли воювати. А я що, буду вдома сидіти?
Та про те, що пережив за 2 роки на передовій, навіть рідним боїться розповідати. Тому із психологом намагається трохи оговтатися емоційно.
Хочеться просто комусь виговоритись. Є таке, що накопичується всередині. І хочеться просто виговоритися якійсь людині, щоб тебе вислухала просто.
Саме для цього в оперативному командуванні «Захід» започаткували проєкт реабілітації військовослужбовців, захисників, яким емоційно вкрай складно, з передової скеровують у медичні заклади.
Психологічну реабілітацію та інші. Інтенсивні та довготривалі бойові дії наразі несуть за собою великі психогенні втрати. Окрім психологічної допомоги, вони зможуть в цих закладах отримати перш за все фізичну реабілітацію, а також медичну допомогу.
Вас вчили дихати? Давайте, 3-4.
Заняття з бійцями проводить військова психологиня на псевдо «Княгиня». Із захисниками працює з 14-го рік, практикувала на передовій у Донецькій і Запорізькій областях у пунктах психологічної підтримки, де її допомога була вкрай необхідною.
Війна, ну ще раз кажу, вона приносить дуже багато темноти в душу кожної людини. Так? І якраз, власне, правильне скерування до погашення емоцій, до вміння відтворити свої страхи і вміння розуміння з ними, як спрацювати, як їх утилізувати або контейнувати, це от задача такого військового психолога.
Військова психологія нині пишеться по-новому, каже пані Ольга, адже фахівці здобувають в умовах сучасної війни досвід, якого раніше не мали. Тож головне завдання – знайти правильний підхід до кожного захисника і навчити жити далі. Проєкт планують поширити по медзакладах інших областей, створивши мережу, де бійці поміж боями могли б відновитися та з новими силами повернутися до виконання бойових завдань. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.